Навчання в окопах. З початку повномасштабної війни багато студентів з усієї України стали на захист своєї держави. Серед них хлопці та дівчата з університетів Прикарпаття. Як здобувати освіту на фронті? Дивіться у наступному сюжеті.
У мирний час ця лекційна аудиторія була вщерть заповнена студентами. Нині вона порожня. Через війну навчання є дистанційним. До всього, чимало молодих людей змінили підручники та зошити на зброю і захищають країну на передовій. Назар Лугарів навчається на шостому курсі за спеціальністю політологія. З двадцять четвертого лютого, не чекаючи повістки, відправився на фронт.
Це невід'ємна позиція громадянина, державника, патріота своєї країни. А також на особисте переконання, військова служба з парубка робить ту опору, викристалізовує в чоловіку ту силу, відкидає все лишнє і дає можливість зважити всі наступні цілі, пріоритети в житті.
Все відбувається в онлайн-режимі, тож коли є вільна хвилина, береться за навчання, каже Назар.
Проходжу тести, доєднуюся до лекцій. В такому руслі зараз триває вся освіта в Україні. Позаяк це у мене випускний курс, а в аспірантуру наразі я не планую вступати, то завершу навчання і, можливо, продовжу військову кар'єру вже в іншій ролі.
Будучи на фронті, Назар став переможцем всеукраїнського конкурсу, де серед дев'яноста восьми наукових робіт саме його працю визнали найкращою.
Хочу зазначити, що це дуже цікава людина, як сам студент, як особистість, тому що, обравши нашу спеціальність, він був активним громадським діячем. Він з вісімнадцятого року і по сьогоднішній час очолює скаутську організацію «Пласт» міста Івано-Франківська. Ну і сама його модель поведінки як людини, совісної, відповідальної, говорить про те, що він не залишає навчання. Будучи на передовій, воюючи, він ще займається науковою діяльністю.
Таких як Назар чимало, ще сімнадцять студентів з цього факультету від початку повномасштабної війни вступили до лав Зе Ес У.
десять студентів стаціонару і сім студентів заочної форми навчання. Причому хочу сказати окремо про єдину дівчину із цих сімнадцяти студентів, яка це студентка тепер уже четвертого курсу, вона успішно склала сесію, студентка спеціальності історія та археологія Щербій Оля. Ось буквально минулого тижня <clears throat> вона мала короткотермінову відпустку, приходила до нас в деканат, ми з нею спілкувалися. І хочу сказати, що просто диво дається от силі духу цих молодих людей.
Підтримують своїх однокурсників і в студентському сенаті. Для цього організовують різноманітні акції зі збору коштів для воїнів Збройних сил України.
Ми проводили благодійний ярмарок в Прикарпатському університеті. Ми зібрали більше дев'яноста восьми тисяч, це був онлайн-збір та виручені кошти з ярмарки. Ці Кошти пішли на те, що ми придбали тепловізор для нашого студенту з факультету природничих наук, а також придбали форму та рації для студентів з факультету історії, політології та міжнародних відносин. А також матеріально ми підтримуємо поранених студентів, які зараз знаходяться в лікарні.
Допомагає Анастасія й своєму одногрупнику, який ще на першому курсі вступив до лав Збройних сил України.
Ми намагаємось допомагати, адже студенти, попри війну, вони все ж таки студенти, вони розуміють, що їм потрібно навчатись, і ми цьому сприяємо максимально, тому в них, звичайно, немає змоги завжди підключитись на пари, і ми скидаємо лекції, розповідаємо про навчання, допомагаємо писати тестування, щоб все було добре.
Наразі п'ятдесят п'ять студентів Прикарпатського національного університету, двоє з яких дівчата, захищають батьківщину на передовій.